Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
І не кажи, мені теж набридло. Поїдеш до бабусі, будеш все літо допомагати.
Та у мене те ж саме. Принеси бабусі це, подай бабусі те. Мені що, нема чим зайнятись?
Ми ще діти, ми повинні гуляти, відпочивати, насолоджуватись дитинством.
Так, а ми витрачаємо своє дитинство на бабусю.
Таке, як не бабуся, так дідусі, нашестя якесь.
Ми ще маємо йому допомогти? У нас своїх проблем багато.
Ох, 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 ох. Час летить швидкоплинно. Не встигнеш озирнутися, і ти вже дорослий. Гей! А там і старість.
Чому це ти вважаєшся невихованою, що ти не поступилась місцем?
Ну, нехай там чоловік поступається жінці. А навіщо тим старикам?
Так, вони такі ж, як і ми, можуть і постояти.
Та нічого з ними не станеться.
Повага до старості виховується з молодості. От як ти ставишся до старих людей, так і до тебе колись будуть ставитись.
Що він вам про старість розповідав?
Та, мабуть, він трохи того. А ще оці виховні уроки такі скучні.
Ага, все повчають і повчають. Дорослим допомагай, старих поважай.
А нам, дітям, що? Хоч розірвись.
Швидше б уже стати старими, щоб і з нами так возили.
І не кажи, і місцем тобі поступатимуться, і через дорогу переводитимуть.
І поважатимуть. Краса.
Життя прожити, не поле прийти. Старість – це особливий стан людини, але не кожному приходиться дожити до неї.
Що це був за голос? Завтра зайду до шкільного лікаря, нехай порадить якісь пігулки.
Поділишся потім зі мною, бо мені теж щось зле.
Кожне покоління вважає, що воно найкраще і вибудовує свої правила життя. Та я маю наставити їх на шлях істини. Це моя місія, і я її виконаю.
Знову цей дідуган. Що він може читати?
Мабуть, щось про довголіття.
Не можна глузувати зі старших людей.
Ну ви ж не глазуєте зі своїх дідусів і бабусь.
Ну, дивлячись, який випадок.
Старість – це взагалі важкий випадок.
Ви не забули про твір?
Точно, твір.
Не підглядайте, не хочу, щоб ви знали про мої дитячі таємниці.
І я не хочу, бо про них ніхто не знає.
Тю, здивували. Це ж особисте. Про це й батьки не можуть знати.
Тут ще треба пригадати всі мої таємниці.
Може, вже будемо писати, а не лялякати?
Так, пишемо, бо той дідусь щось так підозріло на нас поглядає.
Пам'ятаєш, в дитинстві у тебе була лялька Катя, і ти лікувала її як лікар. У тебе був дерев'яний будиночок. Ти дуже любила ним гратися і називала його «Мій палац». Коли загубився твій ведмедик, ти дуже плакала. Але коли знайшла його під диваном, то від радості нагодувала йогуртом. Тобі на день народження подарували велосипед. Ти часто падала, але не здавалася і продовжувала кататися далі. Ти в дитинстві любив бавитися ляльками своєї сестри і боявся, що про це ніхто не догадався. Це і донині є твоя найбільша таємниця. А ти в дитинстві дуже любила малювати, розмальовувала шпалери і все, що попадалося під руки. Але батьки тебе ніколи не сварили.
Мені щойно здалось, що хтось диктував, що мені писати.
І мені є підозри, хто це зробив.
А головне, про це знаю тільки я. А він теж про це нагадав.
Тут щось нечисто. Потрібно розібратись.
Так, і хто міг залізти у наші думки і про все дізнатись?
Зараз ми попіклуємось про нього, як про літню людину.
Ну як ви це зробили? Ви що, фокусник?
<laughs> Та зовсім ні. Але я, я маю деякі чарівні сили.
А звідки ви знаєте про те, що у нас було?
Так, про всі наші дитячі мрії.
Таке враження, що ви там були. Але це неможливо.
Так, можливо. Я, я знайшов часовий портал. Він знаходиться тут, в бібліотеці. Внизу є ще одна кімната, де знаходиться цей портал.
Клас! І ми теж зможемо ним скористатись?
Думаю, що можете. Але часовий портал має свої небезпеки. Разом з вами я мушу зіткнутися зі зловісними силами, які хочуть знищити майбутнє.
Ви знаєте, ми до вас раніше зовсім по-інакшому ставились.
Так, але тепер ми бачимо, що ви класний.
Ех, я аж захотіла до свого дідуся.
У вас же теж було дитинство?
Звичайно, в моєму дитинстві було багато ігор і забав, і були в мене батьки, і були дідусі, і бабусі. І я дуже сумую за ними.
То, може, проникнемо через той портал в минуле?
Точно! І ви зустрінетесь зі своїми батьками, дідусями, бабусями.
На жаль, не все можна повернути. Зловісні сили не все дозволяють.
То давайте подумаємо, як їх перехитрити.
Вони злі, то значить ми можемо перемогти їх добром.
Точно! Чуєте, нечестиві? Я обіцяю провідувати свою бабусю кожного дня.
Обіцяю, кожного літа проводити у дідуся з бабусею і допомагати їм.
У вас непогано виходить. Продовжуйте.
Клянусь, ніколи не ображатиму людей похилого віку і поступатимусь їм місцем.
Обіцяю любити своїх дідуся і бабусю більше за всіх на світі.
Він же щойно тут був. Куди він зник?
Дійсно дивний, стільки всього цікавого нам розповів.
І нагадав про нас те, що ми забули.
Може, це не просто дідусь, а якась матриця.
Дійсно, у ньому щось фантастичне є.
Не знаю, як ви, я біжу додому, бо обіцяла мамі, що забіжу до бабусі дізнатись, як у неї справи.
То чого ми чекаємо?
Дійсно.
Ходімо.
Ех, який смачний пиріг, коли його готує бабуся. І як весело з дідусем грати в шахи, хоч він постійно виграє. І як добре, що щовечора бабуся і дідусь чекають дзвінка. І щотижня вони чекають своїх онуків на вихідні. Про все це потрібно пам'ятати і цінувати. Бо, на жаль, усе не вічне. І так боляче тим, у кого цих бабусь і дідусів вже немає. Тож важливо поважати і пам'ятати своє коріння.